У Сеймі триває закрите засідання, скликане прем'єром Дональдом Туском. Офіційно повідомляється лише про те, що обговорюються питання державної безпеки. Польські медіа пишуть, що такі засідання відбуваються вкрай рідко, лише у виняткових ситуаціях, пов'язаних із загрозами безпеці держави. До етеру долучається наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона стежить за перебігом подій у Сеймі. Вітаю тебе, Марія. Розкажи, що зараз відбувається у будівлі польського парламенту і які подробиці вже відомі.
Вітаю, Ганно. В Сеймі посилені заходи безпеки. На його територію вхід журналістам заборонено. Ми з іншими репортерами перебуваємо у будівлі Сенату, яка з'єднана з Сеймом зсередини. Закрита частина засідання мала тривати 1,5 години, але тривала досі і з хвилини на хвилину завершилася. Відомо, що перед входом на закрите засідання Сейму усі депутати мали залишити телефони та інші гаджети для запису звуку та відео за межами сесійної зали. Також у залі змінюють в таких випадках звукові системи з міркувань безпеки і також ретельніше перевіряють депутатів перед входом. За даними джерел польських медіа, говорив Туск про криптоаферу і російський слід у ній. Депутати припускали, що мова йтиме про диверсії, ймовірно, виконавцям платили саме криптовалютою. Відомо, що зараз Агентство внутрішньої безпеки Польщі проводить розслідування щодо діяльності організованої злочинної групи на території країни, яка діяла на користь російських спецслужб. До складу групи входило щонайменше 30 осіб, які здійснювали шпигунську, саботажно-диверсійну та пропагандистську діяльність, спрямовану проти Польщі. Також існують припущення, що виступ стосувався і накладеного вето президентом на закон про ринок криптоактивів, ухвалений Сеймом 7 листопада. Він мав запровадити в Польщі законодавчий регламент ЄС, який регулює ринок криптовалют у Європі. Туск, утім, наголосив, що немає підстав для вето і що це питання має також аспект державної безпеки. Власне, сьогодні це питання також розглядатиметься уже в відкритій частині. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська з будівлі польського парламенту, де щойно закінчилася таємна частина засідання Сейму. Ймовірно, йшлося про криптоаферу. Згодом більше інформації.